Для понад чотирьох тисяч львівських школярів пролунає у п'ятницю останній дзвоник. Школи до урочистості підготувались навіть попри те, що кошти, потрібні на організацію свята, заблокувало казначейство.
Якщо би, напевно, навчальні заклади е, сподівалися на те, що їм дадуть кошти, ну, мабуть, би і останнього дзвоника не було. Такі елементарні речі, як озвучення, ну, воно є в школі, е, безперечно. Е, звичайно, що є грамоти, є дипломи, які потрібно також купувати. Все це береться в борг, звичайно.
Аби свята у школах пройшли спокійно, безпеку у кожному навчальному закладі пильнуватимуть міліціонери.
Розбороняти такого не було, чогось такого надзвичайного, але були випадки, коли якісь люди в нетверезі приходили там, заважали проводити лінійку, тоді працівники міліції втручалися.
Та чи не найбільшим клопотом у п'ятницю для школярів може стати погода, вона знову погіршиться.
Ми очікуємо в нашому регіоні місцями сильні дощі, активну грозову діяльність, місцями випадіння граду та пориви та шквали вітру п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду.
Тож на останній дзвоник варто взяти не лише квіти, а й парасольку.